Нещодавно я дізнався про експеримент. Середньовічний перський учений Авіценна взяв двох однакових ягнят, поставив їх у дві клітки, годував абсолютно однаково. Але є один нюанс. Одне ягня бачило клітку з вовком, а друге ні. Що сталося далі? Ягня, яке не бачило вовка, було бадьоре, товстеньке, здорове, а ягня, яке постійно бачило вовка, було пригнічене, малорухливе, худе та з неохайною шерстю. І це при однаковому харчуванні. Розумієте? Стрес буквально з'їв друге ягня зсередини. А тепер найстрашніше. Це саме роблять і з людьми. Страшилки в новинах, статистика смертності, факти про те, як все погано. Це все працює як та клітка з вовком. Чому ніхто не говорить про те, що найголовніша зброя двадцять першого століття – це не ядерна зброя, не штучний інтелект, а стрес? Подумайте. Якщо новини постійно підвищують у людей рівень кортизолу, занурюють у перманентний стрес, а держава це не зупиняє, то хто від цього виграє? В кращому випадку це просто влаштовує тих, хто нічого не робить проти інформаційного впливу. А в гіршому пишіть у коментарях свої думки. Науково доведено, що стрес руйнує здоров'я. А ми щодня їмо його на сніданок, обід і вечерю через екрани наших телефонів. Хто готовий зробити детокс від інформаційного сміття? Поставте лайк, якщо усвідомлюєте цю проблему.